Друзі, всім привіт! Зараз розкажу вам, як переді мною закрилася залізна завіса імені Андрія Єрмака, як мені забороняють сьогодні виїжджати за кордон і забороняють працювати в Парламентській асамблеї Ради Європи, взагалі займатися парламентською дипломатією. Щось дуже боїться мене Андрій Борисович. Зараз про все це розповім. Не забудьте підписатися на канал. Тут буде особиста моя історія, але вона не особиста, тому що мова йде про опозицію, про демократію, про роботу на користь України. Всі знають, що насправді в Парламентській асамблеї Ради Європи, всюди, в Конгресі С Ш А, де б я не був, я завжди тільки одне відстоюю – Україну, працюю на Україну, але комусь це не до вподоби. Цей хтось – Андрій Єрмак. Зараз про все це в деталях. Допоможіть мені розповсюдити це відео, бо для мене важливо, щоб більше людей дізналися цю ситуацію, дізналися правду. І тільки розголос може щось змінити, тому це важливо. Під, для того, щоб розповсюдити це відео, підпишіться, от перевірте прямо зараз, чи підписані ви. Якщо ви підписані, дякую. Якщо ні, буквально натисніть. Дякую вам дуже. І натисніть лайк, щоб це відео побачили більше людей. Це буде ваша підтримка. Ну і пишіть в коментарях, що ви думаєте, чому Андрій Борисович Єрмак так мене боїться. Цікаво. Починаємо. І так, до речі, сьогодні рівно шість років, як запрацював безвіз для, з Євросоюзом для українців. Це був дві тисячі сімнадцятий рік, я якраз з чотирнадцятого року народний депутат України, і в тому числі голосував за, тоді за всі ці закони, і як член Парламентської асамблеї Ради Європи все робив для того, щоб Україна цей безвіз отримала. І ми тоді його отримали. Це було цивілізаційне рішення, дуже важливе. Насправді, те, що ми тоді отримали безвіз, дозволило нам от отримати статус кандидата в Є С нещодавно. Без безвіза, повірте мені, цього не було б. Це був такий попередній крок. І пам'ятаєте, скільки було розмов, що зараз українці всі втечуть, і українці щасливо жили на своїй землі, жодних проблем з українцями в Європі не було. І ми би і далі би жили спокійно на своїй землі, допоки до нас не прийшов ворог, і, на жаль, багатьом українцям довелося їхати. Але це було важливо. Ну а далі я, це от якраз вже тоді я був делегатом України в Парламентській асамблеї Ради Європи, і в цьому скликанні парламенту мені знов довірена була ця честь. Я представляю Україну в ПАРЄ, і більше того, я віце-президентом Комітету з питань міграції біженців і членом бюро групи консерваторів в ПАРЄ. Ну, насправді, думаю, там багато хто пам'ятає мої там спілкування з російськими журналістами, Чи з пропагандистами, правильніше сказати, чи як я там строїв Толстого, як ми боролися, щоб не допустити туди Росію. Багато чого було.
Конвенция, а Женевская конвенция упомянута, а значит, военнопленные, что другой нет Женевской конвенции.
Вам слово, рассказывайте.
А у меня вам сувенир из Украины. Вот есть такая вот штука, она вам понадобится.
Расскажите, пожалуйста, давайте, пожалуйста, по сути с вами поговорим.
Она вам понадобится, потому что вы загадили голову миллионам россиян.
По сути с вами поговорим, если есть у вас такая возможность, если есть у вас хоть капелька конструктива, расскажите, пожалуйста, какое решение было принято сегодня.
И вот эта штука, вот есть такая, видите, классная бумага, вот это специально для вас. Она вам просто украсит, украсит вот ваш... О, Россия один.
Вы ведете себя совершенно невменяемо.
Оп, о, посмотрите, какая красота, смотрите, как красиво.
Алексей, расскажите.
Путин своим шантажом, ваш преступник-президент своим шантажом, шантажом вашими же гражданами, шантажом деньгами. Да Путин своим, своим шантажом, мне тогда с вами разговаривать совершенно нечем, что вы пропагандисты, вы банда пропагандистов, которые здесь находятся.
Подождите, при чем здесь Путин? Голосовали европейские депутаты, голосовали европейские депутаты. При чем здесь Путин? Говорите.
И вы в итоге будете все на трибунале Гаагском, вы будете все в Гаагском трибунале.
Почему вы хамите? Почему вы хамите? Почему вы хамите? Хорошо.
Твою руку протянутую знаем, твою руку, негодяя, меня трогать не нужно.
Успокойся, успокойся. Конечно, в ней, в ней газ новичок.
Да, в ней газ-новичок.
Не кричи. Все, не кричи, все хорошо.
Да, в ней все. И шпиль Солсбери, и ракеты Бук, и все остальное.
Будешь, будешь все обсуждать за круглым столом.
За каким круглым столом?
Все будет хорошо.
Ты будешь сидеть, ты будешь сидеть на скамье подсудимых вместе с Путиным.
Не хами, не хами старшим.
Не хами ты, будешь сидеть на скамье.
Старшим не хами. Не хами старшим. Я, я не тыкаю.
Будешь сидеть на скамье, я тебе это говорю.
Я не
И беги отсюда.
Вы заметили, что первым начал говорить на «ты» коми...
Позор, позор тебе, беги, беги.
Друзі, ну а далі всі завжди підтримували там про, ну, тезу про те, що ну, я дійсно ефективно працював в парламентській асамблеї Ради Європи, і навіть он «Слуги народу», он там вчора зі мною сперечався в Верховній Раді «Слуга народу» Камельчук, але при цьому каже, ну в ПАРЄ же ви працюєте добре. Ну, але це ж така історія, яка різниця, хто де як працює. Андрій Борисович Єрмак вирішив мене покарати за те, що багато питань ставлю, за те, що називаю речі своїми іменами, за те, що борюся за тридцятку для військовослужбовців, за те, що борюся за відпустки для військовослужбовців, за те, що для цього беру в заручники Верховну Раду, як вони розповідають, терорист. До речі, хто не дивився, подивіться відео, як я добивався відпусток і добився прийняття в цілому закону про відпустки для військовослужбовців. Але як це було, це ціле кіно, подивіться обов'язково. Ну, за все це мене покарали. Значить, перший раз мене не випустили на початку травня на конференцію Парламентської асамблеї Ради Європи по виборах. Ну, це конференція, хоча це було окреме рішення, ну, все-таки це не сама сесія ПАРЄ. Ну і по виборах, напевно, вони взагалі бояться, Гончаренко, вибори. Щось скажу, що не треба робити вибори в дії, як вони собі там задумали вже. І взагалі які вибори, коли країна воює. В них інші плани, тож там я там заважав їм. Далі мене не випустили на комітет з питань міграції, де я віце-президентом. Ну, дійсно, напевно, для України це неважлива тема. У нас мільйони сьогодні біженців або зовнішньо переміщених осіб в Європі. Напевно, не треба захищати їхні інтереси.
І, в принципі, я вперше в історії український віце-президент комітету з питань міграції, ну, нащо потрібно давати мені там працювати. Далі були вибори в Туреччині, дуже важливі, безумовно, для всього світу. Ну, напевно, не для України, тому що я був офіційним міжнародним спостерігачем, мене теж туди не допустили. Це все було в травні місяці. Після того я місяць на нові відрядження не подавався, працював в Україні і необхідності такої не було. Але зараз прийшла така необхідність, я подався на декілька відряджень. Саме головне, це через тиждень починається засідання, сесія Парламентської асамблеї Ради Європи літня. Вона відбувається чотири рази на рік. І це моя пряма робота там бути. Це зобов'язання України, як країни-члена Ради Європи, щоб я там працював. Однак зараз вже готується розпорядження Верховної Ради на відрядження, друзі, і без Гончаренка. Гончаренка там немає. Прямо зараз, коли я вам це записую, я вже мав бути в дорозі також на дуже важливий захід в центрі Маршала. Це центр Маршала, це колишнє розвідувальне управління сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в місті Гарміш-Партенкірхен. Я, до речі, колись там звідти записував відео для вас і розповідав про це, дуже цікаве місце. І мене запросили представляти Україну на важливому заході з питань безпеки. Американці, за підтримки американського посольства, друзі, все. Відповідь – ні. Ну не треба, нащо нам з Америкою? Це ж, це ж, ну, це ж не є якась важлива, правда, для нас держава. Нам підтримка їх війні не потрібна, да взагалі нічого нам не потрібно, нащо? Ні, тут коли там достатньо, що там Андрій Борисович Єрмак відпрацьовує, то, то все, вже все інше абсолютно є зайве. Туди мене не, вже не відпустили, а на сесію ПАРЄ, яка має розпочатися через тиждень, мене збираються не відпустити, і, як я кажу вам, розпорядження готують без мене. Вчора з трибуни Верховної Ради я підняв це питання перед Стефанчуком. До речі, ну, я вже його підіймав, це питання, і він брехав відверто в очі. До речі, колеги багато хто, моя колежанка Іванна Климпуш-Цинцадзе тоді виступала, вона голова комітету з питань євроінтеграції, казала, що це пряме порушення. Він тоді брехав, Стефанчук, розповідаючи, що, значить, начебто я пізно подав документи. Ну, брехня.
Але я хочу нагадати, що ми дійсно весь час розраховуємо на те, що вільний світ і країни вільного світу будуть нам допомагати і будуть стояти разом із нами в цій боротьбі. І Рада Європи є одною з тих інституцій, в якій успішно в Парламентській асамблеї Ради Європи працює українська делегація, багатофракційна, багатополітична українська делегація від Верховної Ради України. Але що відбувається? Ми бачимо, що, на жаль, Правила в українській Верховній Раді не для всіх, не однакові для всіх. І ми бачимо, що тим депутатам, навіть якщо вони якісно провадять міжнародну роботу, але з якими не згодне керівництво парламенту чи, можливо, керівництво країни, перекривається шлях до виконання прямих обов'язків у Раді Європи, у Парламентській асамблеї Ради Європи. Так, нашого колегу Олексія Гончаренка не було допущено як члена Парламентської асамблеї Ради Європи до трьох відряджень в рамках виконання повноважень його як члена Ради Європи. Це неприпустимо, це безчинство, це має бути припинено. Ми висловлюємо засудження і різкий протест проти таких дій керівництва Верховної Ради України. Керівництво Парламентської асамблеї Ради Європи звернулося до парламенту України припинити порушувати демократичні норми. І ми сподіваємося, що країна, яка сьогодні стікає кров'ю за свій вибір, за те, що вона хоче бути демократичною і європейською, буде все-таки дотримуватися усіх норм, в тому числі Ради Європи. Дякую.
Друзі, ну і от вчора я виступив знову з трибуни і сказав: дивіться, через тиждень сесія ПАРЄ, щоб ви потім не розповідали, що ви не знали. Послухайте, як це було.
Олексій Гончаренко.
Будь ласка, Гончаренко.
Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, газотранспортна система – це дуже важливо, це наш зв'язок в тому числі з Європою, це наше співробітництво, це наш внесок в енергетичну безпеку Європи. Хоча сьогодні, я вам скажу, наше головне завдання, безумовно, зупиняти сьогодні. Насправді, я вважаю, давно нам треба зупинити і не гнати газ в країни-агресора, і це дуже важливе питання. Однак цей законопроект ми маємо розглянути. А я хочу сказати про міжнародне співробітництво дещо додатково. Шановний пане Голово Верховної Ради, щоб потім ви не говорили, що я не тоді подав заяву. Через тиждень починається робота Парламентської асамблеї Ради Європи. Моя заява в пана Корнієнка зараз на візуванні. Вже готують розпорядження делегації, і мене там знов нема. Знов моя якось не везет пенсіонерам, розумієте? Ну щось така історія не йде. Потім ви скажете зі скріншотами, що бачите, я не знав, це запізно було, і інші історії. Щоб не було цих розповідей, двічі президент ПАРЄ вже написав вам листа, ви ще жодного разу не відповіли. Регламентний комітет ПАРЄ вже розглянув кейс, готується motion. Ми Це ганьба для України. Ви створюєте на рівному місці ганьбу для України, як для країни-члена Ради Європи. Це не можна робити, це не треба робити. Роками депутати різних фракцій і різних парламентів вибудовували авторитет України в Раді Європи. Нащо це все нищити от за цієї дрібної помсти? Ну це абсурдно. Не робіть цього, зупиніться, не розповідайте потім, що ви не знали. І це стосується не тільки ПАРЄ. Ще одне моє відрядження у вас на запрошення американського центру Маршалла за підтримки американського посольства. Це буде ганьба перед американцями, ганьба перед німцями, які запрошують мене в Північну Рейн-Вестфалію. Не робіть цього, не ганьбіть Україну.
Олексій Олексійович, оскільки ви згадали мене, я одразу відповів вам. Як я тільки отримав листи від Президента Парламентської асамблеї Ради Європи, я одразу відповів йому з зазначенням усіх тих ваших способів і маніпуляцій, які ви здійснюєте в Україні. Будь ласка, познайомтеся з ним, попросіть. Я вам відповів з приводу цього. Крім цього, все, що ви тут сказали, я вірю тільки СИДО. Я буду бачити, я буду приймати рішення. Рішення відповідно до Закону України про статус народних депутатів України щодо іноземних відряджень, закордонних відряджень приймає Голова Верховної Ради, перший заступник і заступник. І я буду користуватися, і мої колеги будуть користуватися цими повноваженнями. Дякую вам, всього найкращого. Щасти.
Ну, от ви чули цю хамську відповідь абсолютно Стефанчука, який каже, я буду визначатися, тобто він, розумієте, він король, король Стефанчук буде визначатися про те, їхати Гончаренко кудись чи не їхати, хоча я не є його підлеглим, я такий же народний депутат, як і він. Ми його обрали, ну я його не обирав, але слуги народу його обрали, щоб він вів засідання. Це все. Ну, насправді обрали не його, і чому саме Стефанчук у нас голова Верховної Ради? Тому що він повністю підкоряється Єрмаку. І це не Стефанчук, там сам Стефанчук, як, знаєте, на пательні. Йому ця вся ситуація складна. Тут йому пише, як я сказав, президент ПАРЄ. Він, до речі, збрехав, що він йому відповів, нічого не відповів. Але Єрмак каже, не пущать, не пущать Гончаренка, хватить. І все, і Стефанчук виконує. Друзі, от така історія, от така історія про мою роботу. Я далі буду робити все, що можу. Є формат онлайн. Мені особисто, мені нічого не треба за кордоном, друзі. І моя родина, на відміну від родин багатьох з тих, хто сидить в залі Верховної Ради, живе в Україні, не виїжджала за кордон, навіть коли росіяни там рвалися на танках до міста Одеси, де живе моя родина. Однак нікуди з України <clears throat> моя родина не виїжджала в самий найскладніший момент. Тому Я буду працювати тут, тут є що робити. Але дуже шкода, що таким чином, як я сказав з трибуни Верховної Ради, ганьблять Україну. Це буде величезний скандал. Це вперше в історії ПАРЄ. Ну, так, ну, точно за багато років. <clears throat> В історії треба мені вивчати, може колись щось було. Але точно, що за останні роки, за всі роки, що я в ПАРЄ, а я там з дві тисячі п'ятнадцятого року, жодного разу нічого подібного з жодної країни не було. І тепер таке є від нашої з вами, друзі, улюбленої України. Демократія, вона має значення. Верховенство права, воно має значення. І всі ці Стефанчуки, Єрмаки е, мають дотримуватися закону. Всі. І я буду за це боротися. І мене шантажувати мене закордонними відрядженнями не вийде. До речі, дуже цікаво, що як при, то, при цьому немає жодних проблем в виїзді за кордон в депутатів від О П З Ж. Вони їдуть, он депутат Вадим Столар, ну, поїхав, дуже важливо, він, виявляється, група дружби Франції з Францією, без нього ніяк. Я от в минулому скликанні був співголовою групи дружби з Францією, а, тому що, на відміну від пана Столара, наприклад, володію французькою мовою, крім англійської. Ну, от що ти ніколи не бачив його активності на парламентській дипломатії. Раптом став активний, але виявилося, що знаєте чому? Такий дуже дивний збіг обставин, бо в Монако в цей час святкувала день народження його донька. І просто, ну, це збіглося, це випадково. Він так поїхав, а тут доньки день народження. Тут, ну так просто сталося. Їм просто щастить, депутатам від О П З Ж. Дуже щастить. Мій проект рішень, постанови про те, щоб викинути їх з Верховної Ради, Стефанчук на розгляд не ставить. Зате спокійно підписує їм відрядження, їхати з Богом в Європу. І випадково, в тому числі на дні народження і інші свята. Така, друзі, історія. Буду далі працювати на Україну, як зможу, але, безумовно, це ганьба ганьбіща. Стефанчука треба просто викидувати з Верховної Ради е, як голову, а Єрмака треба викидувати з Офісу президента, якщо ми реально хочемо побудувати країну, е, в якій, в яку захочуть повернутися мільйони українців, і яка, якою будемо ми всі з вами пишатися. Друзі, тримаємо стрій, все буде Україна, все буде добре.